Привіт, мої юні друзі! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш Наталі Карпенко "Парад планет". Тож слухайте уважно!
Всі планети стали в ряд. Починається парад. Раз Меркурій мандрівник, два Венера ясний лик, три Земля вітає нас, а чотири красень Марс, п'ять Юпітер, шість Сатурн, сім Уран, за ним Нептун.
Давайте тепер вивчимо вірш по рядкам.
Всі планети стали в ряд, починається парад. Раз Меркурій мандрівник, два Венера ясний лик, три Земля вітає нас, а чотири красень Марс, п'ять Юпітер, шість Сатурн, сім Уран, за ним Нептун.
Ми розглянули картинки, а тепер повторимо віршик від початку до кінця.
Всі планети стали в ряд. Починається парад. Раз Меркурій мандрівник, два Венера ясний лик, три Земля вітає нас, а чотири красень Марс, п'ять Юпітер, шість Сатурн, сім Уран, за ним Нептун.
Молодці, діти! Ви дуже гарно попрацювали. Перегляньте ще раз відео, повторіть віршик і розкажіть своїм батькам. А якщо зможете, то зніміть відео вірша і відправте мені. А я буду чекати з нетерпінням. До побачення!